Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: десяток, лічба десятками, доповнення чисел до 10, розв'язування задач. Відкрийте у підручнику сторінку 73. Номер 1. Скільки ґудзиків на кожному малюнку? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На кожному малюнку по 10 ґудзиків. 10 іще називають один десяток. Десяток – це одиниця лічби, яка дорівнює 10 однаковим предметам. Тобто 10 ґудзиків – те саме, що один десяток ґудзиків. Якщо на столі перед собою ви покладете 10 олівців, це буде один десяток олівців. 10 колосків – це один десяток колосків. Відкрийте зошит в клітинку, напишемо каліграфічну хвилинку. Один десяток записується скорочено. 1 і маленька буква Д. Пишемо цифру 1. У клітинці поруч маленьку букву Д. Розмір букви менший за клітинку. І ставимо крапочку. Напишіть рядочок до кінця. Зупиніть відео. Завдання 2. Скільки десятків ґудзиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 десятки ґудзиків. Скільки десятків яєць? У лотку яєць 10 штук, тобто один десяток. На малюнку 1, 2, 3. 3 десятки яєць. Що ще лічать десятками? Десятками можна лічити будь-які предмети: ручки, олівці, горіхи, цукерки та будь-що інше. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Номер 3. Скільки яєць треба покласти в кожний лоток, щоб їх там стало по 10? Поглянемо на перший малюночок. У лотку 1, 2, 3, 4, 5 яєць. І іще 1, 2, 3, 4, 5. 5 порожніх місць. Отже, до 5 яєць треба покласти іще 5, щоб вийшло 10. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Записуємо 5 додати 5 дорівнює 10. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. 7 додати 3, 9 додати 1, 4 додати 6 і вийде десяток яєць. Завдання 4. Скільки монет у першому гаманці? Скільки це копійок? На що їх можна обміняти? Давайте порахуємо монети. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 монет номіналом 1 гривня. Це десяток копійок. Їх можна обміняти на паперову купюру номіналом 10 гривень.
Номер 5. Задача. У банці 4 кілограми меду, а в діжечці на 6 кілограмів більше. Скільки кілограмів меду в діжечці? Розв'яжіть її самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 10 кілограмів меду в діжечці. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці математики.